Для багатьох збирання грибів є процесом задоволення та відпочинку, адже коли один на один залишаєшся з матінкою природою, відпочиваєш та набираєшся сил. Гриби – це дарунок лісу, але водночас вони є небезпечним продуктом харчування, який може призвести до отруєння, а іноді до смерті. Як же правильно збирати гриби?
Завжди старайтеся брати тільки знайомі для вас гриби. Це повинно бути золотим правилом для кожного грибника. Інколи можна сплутати їстівні гриби з отруйними грибами. Навіть погодні умови, довкілля може змінити властивості грибів, навіть їстівних, і вони можуть стати отруйними. Не збирайте гриби біля доріг, в парках, в скверах, там, де вони можуть всмоктати в себе, як губка, отруйні речовини, радіонукліди, пестициди. Можливо, навіть сплутати їстівні гриби з отруйними, особливо сироїжку з блідою поганкою, інколи з шампіньйонами. Отруйні бувають мухомори. Такі гриби, вони, як правило, мають ніжку з потовщенням, капсулою такою своєрідною, і тому бажано, збираючи гриби, брати їх завжди цілим грибом з ніжкою, шляпка, щоб була, і ніжка. Тоді, можливо, більш уважно його оглянути і не пропустити таку важливу ознаку, яка допоможе вам відрізнити їстівний гриб від отруйного гриба.
Принесені додому гриби потрібно перебрати та приготувати в день збирання. Варто зауважити, що гриби швидко псуються, містять велику кількість речовин, які погано перетравлюються в організмі людини. Їх заборонено вживати дітям до семи років. Без шкоди для організму страви з грибів можна їсти тільки здоровим людям. Хворі на виразкову недугу, холецистит, гепатит, цироз печінки, панкреатит ризикують отримати загострення хвороби та серйозні ускладнення. Отруєння грибами проявляється по-різному.
При умовно вживанні умовно їстівних грибів найчастіше розвивається явище такого гастроентероколіту, запалення шлунка і кишківника. Це нудота, блювота, з'ява, з'являються проноси, болі періодичні в животі. Зазвичай це спостерігається через одну-дві години після вживання грибних страв. Якщо ж, скажімо, термін появи симптомів уповільнюється через шість годин, а то навіть і через три доби, це дуже погана прогностична ознака. Зазвичай так дають про себе знать отруєння Такими грибами не умовно їстівними, а дуже отруйними. Постарайтеся викликати блювоту, промити шлунок, по можливості зробити очисні клізми. Можна взяти, випити сорбент любий, можна просто активоване вугілля. Потрібно обов'язково звернутися на прийом до лікаря, викликати швидку допомогу. Отруєння грибами не пройде самостійно.
Пам'ятайте, що отруєння грибами дуже важко піддається лікуванню. Врятування життя потерпілого залежить від своєчасного надання йому допомоги. Краще не дорахувати кількох грибів у кошику, ніж поставити під загрозу не тільки своє життя, а й життя своєї родини.